Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Теренс Кроуфорд про свою велич. Сумно, помер легендарний Джордж Форман. Френк Воррен про реванш Усик Дюбуа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Тренер Мартіна Баколе Біллі Нельсон прокоментував поразку свого підопічного в бою проти тимчасового чемпіона WBO Джозефа Паркера. За словами Нельсона, Баколе вийшов на цей бій з мінімальною підготовкою, але навіть у такому стані зміг завдати кілька важких ударів і двічі потрясти Паркера. Нельсон упевнений, що якби Мартін мав повноцінний тренувальний табір, Паркер не зміг би його перемогти, і сам Джозеф це знає. Нельсон додав, що з повною підготовкою Баколе є зовсім іншим бійцем. Тренер зупинив бій, щоб уберегти Мартіна від серйозних ушкоджень. Баколе втратив рівновагу через удар по маківці, що згідно з правилами вважається забороненим. Однак Нельсон підкреслив, що вони не скаржаться на рішення і витягли максимум із цієї ситуації. Постраждала лише гордість. У майбутньому Нельсон налаштований на бій з Ефе Аджагбою, запевняючи, що Баколе з ним упорається. Після цього вони мають намір наполягати на реванші з Паркером, адже, на його думку, з повноцінною підготовкою Джозеф не має шансів. Ну а я нагадаю, що спонсор проєкту Favbet. Американський боксер Теренс Кроуфорд, один із лідерів рейтингу Pound for Pound, задумав щось по-справжньому грандіозне. У вересні він планує піднятися відразу на дві вагові категорії, щоб спробувати здобути титул абсолютного чемпіона світу в суперсередній вазі. І зробити він це збирається не у звичайному поєдинку, а проти зірки світового боксу, мексиканця Сауля Канело Альвареса. Кроуфорд отримує за цю спробу нечувані гроші, але в інтерв'ю The Ring він стверджує, що не в цьому його мотивація. Саме я найбільший бій для Канело. Коли я його поб'ю, я стану одним із трьох найбільших бійців в історії боксу, поряд з Шугаром Реєм Робінсоном та Мохаммедом Алі. Зверніть увагу, що я говорю не якщо я його поб'ю, а саме коли я його поб'ю. Вважаю, що і Канело теж у списку найкращих. Не думаю, що хтось колись знову претендуватиме на ці місця, на ці позиції. Теренс Кроуфорд відверто заявив, що вже вважає себе одним із найкращих бійців. За його словами, піднятися відразу на дві вагові категорії та відібрати звання абсолютного чемпіона світу в суперсередній вазі у Канело Альвареса, не маючи жодного бою в цьому дивізіоні, це досягнення рівня легендарного Генрі Армстронга, який колись завоював титули у трьох вагових категоріях, коли їх було всього 8. Кроуфорд наголосив, що таке досягнення було б по-справжньому неймовірним.
Також Теренс вважає, що їхній поєдинок стане найскладнішим випробуванням як для нього, так і для Канело. Точно не знаю, ніхто не знає, адже те саме я й думав напередодні бою з Ерлом Спенсом, те саме і з приводу Канело. Всі знають, що він добрий, великий, сильний, з відмінним таймінгом, хороші рухи головою, гарні навички контрпанчера. Усі це знають. Ніхто ніколи не бачив Кроуфорда у 76 кг. Ніхто не знає, чи Кроуфорд зможе тримати такі плюхи. Ніхто не знає, чи Канело зможе піти в рубку зі мною. Ніхто не знає, чи зможе він тіснити мене. Так, на перший погляд, у нього перевага, адже він у цій вазі вже давно. Але ніхто не знає, як воно буде насправді. Саме тому бійці проводять бої. Треба нагадати, що спершу Канело потрібно у травні відібрати пояс IBF, що бракує повної колекції у кубинця Вільяма Скула. У віці 76 років помер легендарний колишній американський боксер Джордж Форман. Про смерть суперважковаговика повідомила його родина. Причина смерті поки невідома. Форман вписав своє ім'я в історію боксу. У 1968 році він завоював золото Олімпіади в Мехіко. У 73 році Форман відібрав чемпіонський титул у Джо Фрейзера, а вже через рік зазнав першої поразки в кар'єрі, програвши в культовому бою проти Мохаммеда Алі. Форман вперше закінчив кар'єру у 1977 році, а повернувся на ринг лише через 10 років. Джордж зумів встановити рекорд суперважкої ваги, ставши чемпіоном хевівейту в 45 років, перемігши Майкла Мурера. Остаточно повісив рукавички на цвях Джордж у 1997 році. Вічна пам'ять, легенда. Ну і на завершення, промоутер Френк Ворен поділився думками про майбутнє свого клієнта, володаря титулу IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа. Зараз ми працюємо над тим, яким буде його наступний бій. У нього є кілька варіантів, але я дуже хотів би, щоб це був бій проти Усика. З очевидних причин: чотири пояси на кону, суперечливість першого бою і той факт, що, на мою думку, Даніель став зовсім іншим бійцем за останні 18 місяців або близько того. Зараз ми ведемо переговори із певними людьми. Цей 4 хвилини перепочинок, який Усик отримав у першому бою, був просто смішний. Було багато суперечок, так чи інакше. Нехай це буде Ер-Ріяд або Вемблі. Це найбільший бій у боксі, і якщо він буде на Вемблі, всі квитки будуть розпродані. Я волію, щоб він відбувся влітку із зрозумілих причин. Це шоу для того, щоб бути просто неба. Шкода, що Дюбуа пропустив бій з Паркером, але він дуже впевнений у собі, він відчуває, що це його час. Він показав світові, що він собою представляє. Він був найзайнятішим суперважковаговиком такого рівня і бився з найкращими суперниками. Я думаю, що він переможе Усика, якщо ми зможемо зробити цей бій, сказав Уоррен.
Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.